Так, тривають зараз активні бої на Донеччині, тож будемо зараз починати з Донецької області. Увімкнули ми одразу шар супутникової зйомки, щоб можна було прив'язуватись до топографічних якихось об'єктів. І хотів би я розпочати з Вугледару, тому що на цьому напрямку, попри те, що зараз в останні дні всі говорять про Бахмут, все-таки зараз в Вугледарському напрямку теж розгортається дуже серйозна битва. І вона вже триває, дуже активні артилерійські бої, намагається ворог своїми штурмовими групами підійти до околиць міста, їм поки це не вдається. До речі, на телеграм-каналі Deep State, безпосередньо Deep State – це і розробник цієї мапи, Deep State Map, яку ми зараз оглядаємо. От на їхньому телеграм-каналі можна знайти відеоролики, які не цензуровані, можна побачити, як все насправді наживо відбувалося, як з коптера наші воїни знімають наслідки боїв і скільки багато десятків російських військових просто встелені ними цими тілами російських військових поля в бік до Вугледару. Їх ніхто не забирає, тому що, зрозуміло, той, хто буде забирати, теж отримає свій уламок чи кулю. Тому зрозуміло, що зараз ось ці кадри, вони облетіли інтернет і ну просто радимо вам їх побачити, щоб зрозуміли, наскільки взагалі, вибачте на слові, по-тупому кидають російські командувачі свої війська для того, щоб ще отримати якусь політичну невелику там перемогу, захопити чергове село чи місто і докласти про це Путіну. Так от, все одно не виходить, не вдається росіянам це зробити. І навіть є така інформація, що Павлівка село, трагічна для росіян Павлівка, зараз скажу чому, от вона теж досі повністю на сто відсотків не захоплена окупантами. І напередодні російські окупанти виставляли відеоролики, як вони нібито б'ють по Вугледару, і частина з цих кадрів, які вони виставляли, була, до речі, з півночі саме Павлівки. Вони так зманіпулювали, і про це теж говорить Deep State, аналітичний портал, і про те, що от по півночі Павлівки б'ють росіяни, це означає, це ще одне підтвердження того, що наші військові досі перебувають на північній частині цього села. В цьому селі Павлівка в минулому році, я нагадаю, була така історія, що російські командувачі кинули туди серйозні сили з морської піхоти. Якщо не помиляюся, саме також була сто п'ятдесят п'ята окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. І тоді через дискомунікацію, погано організовану, погано сплановану військову операцію росіяни понесли величезні втрати. двохсоті, трьохсоті, якщо брати сукупно, там кілька сотень було втрат в них. І це викликало обурення серед російських кадрових військових. Тоді вони писали лист колективний до губернатора того регіону, де вони дислокуються. Зараз не згадаю, це можна знайти цю інформацію. Так от, потім справу зам'яли, але все-таки певний резонанс був, і це означає, що кадрові війська, звісно, в російській, в російській армії мають більше голосу, більше прав, ніж усі мобілізовані, тому що ми пам'ятаємо, що один мобілізований вирішив російський щось там на камеру сказати проти командира військової частини, і потім його засудили на кілька років.
От е, такі права і обов'язки в російських військових, тобто жодних прав і повно обов'язків загинути незрозуміло за що. Якщо говорити безпосередньо про Вугледар, зрозуміло, що тут сіра зона на карті, вона прилягає уже до міста. Тут така позначка, це означає, що сіра зона – це територія, де можуть перебувати ворожі Д Р Г, де можуть заходити штурмові групи, групи, але в жодному разі це не територія, яка закріплена за росіянами і яку контролюють росіяни. Тому в будь-якому разі мова росіян про те, що вони підійшли впритул до Вугледару і що вони починають там якусь зачистку уявну околиць Вугледару, не відповідає дійсності. Це фейк, це ІПСО для того, щоб посіяти паніку, тому користуйтесь лише перевіреними джерелами. Ну і дійсно в напрямку Вугледару, на жаль, російські військові використовують і важкі вогнеметні системи. Я нагадаю, що це така зброя, яка заборонена конвенціями міжнародними, тому що в радіусі там кількох десятків метрів там створюється надлишковий тиск і температура така біля вибуху, біля епіцентру, що навіть якщо людина цивільна буде перебувати в споруді, вона все одно загине через баротравму, через величезні ось такі травми термічні і через величезний тиск. Так от, ось такі вони системи використовують, знищуючи все живе в Вугледарі на цьому напрямку. Однак наші воїни, вони знають про цю тактику ворога, вони, звісно, маневрують, вони не перебувають на одному місці і в контрбатарейній боротьбі дійсно б'ють артилерію дуже туч, туч, точно і кучно, і дуже влучно потрапляють по артилерії ворога і по цим самим солнцепьокам. Я нагадаю, до речі, що один з таких зразків озброєння ТОС один, важка вогнеметна система, була захоплена. Їх було кілька захоплені, але одна була захоплена в робочому стані і, до речі, була привезена в Київ. Її могли бачити всі в центрі Києва, зокрема і біля Софійського собору, і біля Михайлівського, де невеличкий музей під відкритим небом. Так от, дійсно, навіть були факти, що ми ці системи використовували проти самих рашистів, тому що нам вдалося захопити не лише саму систему ТОС один, але і боєприпаси до неї. Але не про це. Будемо говорити більш детально про карту. Чому Вугледар важливий для росіян? Тому що Вугледар – це ще одна така фортеця, яка сковує сили російських окупантів на Донеччині. Ми бачимо, що після Вугледару тут північніше практично немає близько населених пунктів, які могли би затримати серйозно російських окупантів. А саме Вугледар з розвиненою інфраструктурою всередині міста, з ось такими бетонними конструкціями, будинками, будівлями капітальними, це є потужний укріпрайон, і цей укріпрайон дійсно допомагає вистояти нашому гарнізону в Вугледарі. І очевидно, що Вугледар з наскоку так просто російським морським піхотинцям не вдасться взяти, їм вже це не вдалося з першого разу. І далі, коли вже пристріляні позиції, коли наша артилерія і наша аеророзвідка знає, де вони перебувають, то в них шанси ще менші.
В будь-якому разі вони будуть кидати серйозні сили, особливо напередодні річниці ось цієї великої війни. І зрозуміло, що до двадцять четвертого лютого рашисти будуть намагатися хоча б щось серйозне захопити, якесь місто, тому що Бахмут вони досі не можуть захопити. От вони переключили свою часткову увагу на Вугледар, можливо, хочуть такий подарунок зробити Путіну, однак навряд чи їм вдасться за місяць захопити Вугледар, враховуючи, що на південь від Вугледару тут поля і такі пустирі. Якщо рашисти будуть намагатися пройти їх, то в будь-якому разі їх побачить наша аеророзвідка і наша артилерія по них відпрацює, що, власне, вже й робить. Також я нагадаю, що якщо говорити про оперативний рівень, про оперативні плани, то дійсно росіяни планують дійсно захопити Вугледар і Мар'їнку і таки сформувати потужний плацдарм для того, щоб потім піти на Курахове, далі захопити інші об'єкти промислові, захопити ТЕЦ і далі також піти на захід. Там багато потім сіл, і в селах набагато важче, звісно, стримати рашистів. Міста натомість є потужними такими укріпрайонами, особливо на Донбасі, де можна закріпитися і вести потужні оборонні бої. Ну і також, звісно, до Мар'їнки і Авдіївки. В районі Мар'їнки тут росіяни заявляють про просування, однак просування не зафіксовано нашою стороною. І по центру міста досі Мар'їнки проходить лінія фронту. Там працюють танки ворожі, і є кадри, як танки ворожі і артилерія працює по центру Мар'їнки. Це означає, що в Мар'їнці в центрі досі перебувають наші підрозділи. Не били би вони по центру міста, якби там наших не було. Також є, з'явилося повідомлення в також телеграм-каналі Deep State з фотографією, фотографією російського воєнкора на півночі Мар'їнки. Ну от приблизно в цій точці біля розв'язки дорожньої, так, ну, просто ми бачимо, що піаряться російські воєнкори. Насправді, дійсно, ну, хоч близько біля лінії фронту, але е, явно, що він все одно не на самому нулі, що він там за сотню, за дві сотні метрів від лінії фронту. Однак все одно неприємний той факт, що можуть отак безкарно рашистські пропагандисти приїжджати і фотографуватися на фоні наших міст, частково зруйнованих, таких як Мар'їнка. Що Мар'їнка, якщо взяти окремі райони міста, там вони не частково, а повністю знищені, стерті з лиця землі. Можна побачити кадри на Ютубі, є з висоти пташиного польоту, з коптера, з дрона знята Мар'їнка, і там дуже-дуже все печально, там знищені просто квартали за кварталом. Ось така тактика обирається російською стороною, просто випалювати всі міста, не залишаючи після себе нічого. До речі, самі російські вже пропагандисти на федеральних каналах починають обурюватися, мовляв, прийшли звільняти Донбас, поки звільнимо, то того Донбасу не буде. Ну, отак до них починає щось доходити, що насправді вони ніякі не визволителі, а просто руйнівники і, по суті, як таргани просто нищать, бачать, бачачи все перед собою. Ну і далі перейдемо до інформації, що стосується Авдіївки. Тут в Авдіївському напрямку без особливих змін. Ми бачимо, що тут лінія фронту беззмінна, і в районі Опитного, Водяного і Пісків, Пісок тут Далі намагаються росіяни використати це як плацдарм для того, щоб далі піти на південь від Авдіївки і в район Первомайського. Але лінія фронту не змінюється, адже наші воїни тримають оборону потужно тут. Ну і також додам інформацію про Бахмут. Тут найбільш напружена ситуація на південь від Бахмута, а саме там, де ось цей клин утворився з російських підрозділів між селами Іванівське і Ступочки. От в районі траси, де проходить траса Бахмут-Костянтинівка, от намагаються рашисти пройти до цієї ділянки і намагаються захопити і перерізати цю дорогу. Однак поки що станом на сьогодні на ранок їм це не вдалося зробити. Будемо стежити, як буде розгортати ситуація, будемо спілкуватися сьогодні з нашими експертами, запитувати, що трапиться, якщо вони переріжуть ту дорогу в районі Іванівське-Ступочки, чи є якісь запасні альтернативні дороги, траси для того, щоб забезпечувати тилом, забезпечувати логістику наш гарнізон. Ну і наостанок два слова скажу, що дійсно зараз складна ситуація, непроста ситуація в районі Кремінної, але тут ініціатива за нами, і віримо і знаємо, що попри контратаки рашистів, Кремінна все одно буде звільнена найближчими тижнями. На цьому в мене все. Традиційно в коментарях пишіть свої побажання, запитання під YouTube-трансляцію.